Форум ставить завдання – це об'єднати громади, виробити спільний голос, спільні підходи. Саме так ми зможемо ефективно співпрацювати разом, разом з урядом, парламентом, міжнародними партнерами. Для уряду прифронтові регіони, міста та села, звичайно, що надважливий пріоритет. Ми вже запустили програму підтримки прифронтових громад. Вона охоплює десять областей України і понад дві сотні громад. В програмі п'ять пріоритетів: люди, житло, безпека, бізнес, здоров'я.
Питання підтримки прифронтових регіонів та міст України піднімається на всіх майданчиках нашої держави. Ще тиждень тому в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад України при президентові України воно обговорювалося безпосередньо на майданчику Конгресу. Я хочу подякувати віце-прем'єр-міністру Олексію Кулебі та його команді, що питання допомоги і підтримки прифронтових громад та регіонів, міст є першим на порядку денному. Мова йде про фінансову підтримку, мова йде про різницю в тарифах. Тому я впевнена, що сьогодні буде багато тем для дискусій в рамках даного форуму. Окрім цього, хотіла привітати та побажати успіху в діяльності новоствореній асоціації органів місцевого самоврядування, а саме Асоціації прифронтових міст та громад нашої країни, яка створена за ініціативи Ігоря Терехова, міського голови, і громад, які вже доєдналися до неї. З свого боку, як президент Асоціації районних та обласних рад України і голова Харківської обласної ради, можу запевнити, що наша Всеукраїнська асоціація готова підтримувати кожну створену асоціацію в нашій країні, яка буде тільки працювати на благо і розвиток наших громад.
Ми направляємо цю резолюцію в адресу президента України, Кабінету міністрів України, тобто уряду України, крім цього, Верховної Ради України, наших міжнародних партнерів, міст побратимів, донорських організацій, міжнародних фінансових інституцій. Ми створили асоціацію прифронтових міст і громад. Це буде дієвий орган як така платформа для спілкування і вирішення дуже багатьох проблем.